можливий напад з боку Білорусі, з Білорусі на Україну. Це було. У двадцять другому році широкомасштабне вторгнення якраз почалося із території Білорусі. Лукашенко так само винний у війні проти України, як і Путін. Вина однакова, він це розуміє. Він це розуміє, тому він біля Путіна тримається. І от буквально вчора з'являється повідомлення про те, що в Білорусі Палата представників ухвалила якийсь закон, який щось там означає, і Лукашенко може ввести воєнний стан. От розкажіть, будь ласка, от такими широкими мазками, що, власне, з двадцять другого року, з початку широкомасштабного вторгнення на Росії, на Білорусі, в Білорусі, перепрошую, відбувається такого, що може нам, ну, вказувати на можливу агресію з боку Білорусі, бо людей це хвилює. Чи цього немає?
Я піду трохи від зворотнього. Навчання «Запад» проходять в території, на території Білорусі не перший рік.
Так.
Ми звертаємо на них увагу після чотирнадцятого року, після загарбання Криму. Ну так, відверто кажучи, правда?
Угу, угу. Да.
Вони проходять, в п'ятнадцятому році їх не було, вони проходять що два роки. В сімнадцятому році були, теж навколо них була там істерія, тоді, пам'ятаєте, Вейшнорія, там вигадана республіка і так далі.
Угу.
Ну, це такий був, певно, певний геополітичний такий легкий крінж, в тому числі і для білорусів опозиційних до Лукашенка. Але скажу, що щонайменше, ну, може, з чотирнадцятого, з п'ятнадцятого року точно вже була тактична група «Білорусь», тобто були кілька десятків білорусів, які воювали в Україні в складі сил антитерористичної операції, ну, набиралися бойового досвіду. Взагалі, через, е, е, зараз через добровольчі підрозділи білоруські різні, полк Калиновського він найбільш відомий, але є і білоруський добровольчий корпус, є інші підрозділи в окремих е, наших бригадах. Пройшло більше тисячі людей. Це багато, ну насправді багато. З них біля сімдесяти загинули. Це теж треба враховувати. Але я зараз е, про що? Що е, для е, навчання «Запад» вони настільки довго обговорюються, мусуються, про них е, шукають якусь, якісь варіації, що вже, ну, розумієте, якщо НАТО до цього не підготувалося, ну то ми вже з вами колись про це говорили, то гріш ціна цьому НАТО. Ну, правда, ну, коли найбільше в світі військ...
Фу, що, ні-, німці перекинули п'ять єврофайтерів до Польщі.
Тут не тільки єврофайтери, тут є бронетанкова бригада в Литві, Бундесверу.
Вона ще не сформована.
Ну, вони вже там від, відзначили, від, я знаю, що є, є військові бази навколо Вільнюса, тобто Вільнюс вони прикривають в такий спосіб.
Угу.
Ну, знаєте, з одного боку, що говорять, що генерали завжди готуються до вже війн, які пройшли, але в будь-якому випадку це, ну, ситуація, я, я, я вважаю, що натівські військові альянси, вибачте, військові фахівці, вони мають до цього бути нормально підготовлені і це все розуміють. Щодо вторгнення в Україну, я просто нагадаю ретроспективу, як це було в українському випадку. двадцятий рік, масові протести, біля трьохсот тисяч білорусів в результаті виїжджають в Україну. Ну, безвізовий режим набагато простіше, ніж їхати в Польщу, чи в Литву, чи в Латвію.
Це ви маєте на увазі після виборів Лукашенка?
Після того, як всі ці ну, масові протести, які і в процесі придушення люди поступово, багато з них осіли спочатку тут. І вони в двадцять першому році, ну, тобто ті, кого можна назвати опонентами Лукашенка, вони отримують в лапках подарунок. Україна майже на три мільярди доларів пози-, робить позитивне сальдо Лукашенку, купуючи бітум, купуючи бензин, купуючи електроенергію, якої у нас тоді було надмірне виробництво, ну, ще до обстрілів всіх і всього іншого, а е, росіяни побудували АЕС «Островець» в Білорусі. Один, ну, тобто їм треба було продавати електроенергію кудись. І вони, ну, вони цю м, образу за те, що Україна політично не визнала Лукашенка, а економічно дала йому майже три мільярди доларів, ця образа звучала в двадцять другому році, ну, практично при кожній дискусії, що ви ж його вигодували. Ну, тобто, з нашого боку там закидають, що хлопці, ви на лавочки в шкарпетках вставали, роззувалися під час протестів, а ті говорять, а ви, люди, ви людині, ну, істоті, яка нас вбивала, ви гроші в кишеню запихали. Ну,
Ну, у нас велике будівництво було, треба десь бітум було брати, вибачте.
це, це ми зараз можемо говорити в нинішніх умовах.
А ми й тоді говорили про це, перепрошую.
Я, е, я просто скажу, що е, на той момент, потім, потім е, напри-, е, восени двадцять першого року виникає міграційна криза.
Угу.
Ну, тисячі мігрантів на кордоні між е, Польщею та Білоруссю, е, ну, тобто їх, їх організовано звозили до Білорусі.
Так.
І треба розуміти, ну, що це ж кордон не тільки, ну, там, українське, білоруське Полісся, але й кордон між Польщею і Литвою. На той момент в масі своїй був не облаштований. Це ще покійний Павло Шеремет показував в ефірі тоді ще Першого каналу, ну, що можна роз-, перейти цей кордон, ну, так би мовити, абсолютно спокійно.
Угу.
Хоча, чи він показував, здається, якраз кордон між Литвою і Білоруссю так показував.
Угу.
Так от, і це, ця міграційна криза, вона стала димовою завісою.
Всі звернули увагу на це, всі говорили, що Лукашенко мерзотник, негідник, і перед цим посадили літак з Протасевичем, закрили авіаперевезення для Білорусі. Тобто Путін Лукашенка в двадцять першому році перетворив гарантовано на останнього диктатора Європи, знаєте, з таким запасом. І після того складається ситуація, коли, е, значить, е, Лукашенко, саме Лукашенко оголошує навчання в січні е, двадцять другого року «Союзна рішучість». І вони сприймалися, ну, знаєте, як відгалуження навчань, які були перед тим, Запад двадцять двадцять п'ять, е, ну, двадцять, е, ні, які були в дев'ятнадцятому році.
Так.
Тобто, ну, сприймалося в комп... Тобто це е, все, е, інформаційний потік став настільки насиченим, що я, я, я не хочу сказати, що українська розвідка упустила цей момент, але українське політичне керівництво, у мене склалося враження, до останнього дня вірила запевненням Лукашенка, Хреніна, міністра оборони, в тому, що вторгнення з території Білорусі не буде. Але воно відбулось, потім летіли ракети, між шістдесятьма і сімдесятьма е, ракетами з Білорусі прилетіло по Україні до осені двадцять другого року. Я так розумію, все це було до того часу, доки, ну, дипломатичними чи каналами спецслужб, я не знаю, передали Лукашенко, що якщо це буде тривати, то твій Мозирський ен пе зе і Новополоцький ен пе зе, вони можуть легко спалахнути, ну навіть тоді ще дронів не було. Перша атака дронів була по аеродрому в Мачулищах, коли наші на початку двадцять третього року знешкодили А п'ятдесят, цей літаючий радар. І е, на сьогоднішній момент, тобто потім вагнерівці в двадцять третьому році виводили на територію Білорусі, вони там, але дивіться, вони ж там розпорошились фактично, ну там кілька десятків стали інструкторами в підрозділах внутрішніх справ, але як єдиної військової сили їх нема. Хтось поїхав в африканський корпус, хтось, хтось помер, хтось повернувся до себе, ну тобто потім була гра з ядерною зброєю, до речі, двадцять п'ятого березня двадцять третього року Путін заявив про свої наміри. І тут проти законів фізики ніхто зараз не, не має підтверджень, ну я не бачив серйозних підтверджень, що є підвищення радіаційного фону десь в місцях можливого зберігання. Лукашенко ж зразу після того заявив, що у нас там все готово, тільки пил протерти, завозьте ядерні боєголовки, ми їх чекали, нам, нам вони потрібні, все, ми, ну, він грає в те, що він начебто думає, що він стане співвласником ядерної зброї, хоча ми розуміємо, що кнопка тільки в руках Путіна. Щоб, щоб білорусів замазати, росіяни передали їм е, дивізіон іскандерів з яких е, обстрілювали Україну, до речі. І «Іскандери» можуть бути носіями ядерних боєголовок. Тепер вони носяться з «Орешником». Тобто Вольфович, їх секретар Радбезу, казав, що от у нас буде «Орешник», ми до кінця року отримаємо. Тут цікавий момент, що е, Мінський завод колесних тягачів, він виробляє під е, всю номенклатуру російських цих ядерних е, і інших ракет, він виробляє колесні тягачі. Кажуть, що таких, в принципі, такі можливості є далеко не в кожної країни. В Росії, наприклад, їх нема. Ну, у них, ви знаєте, що є там і БілАЗ, і от завод колесних тягачів. Тобто промислово, одна з особливостей, до речі, Білорусі в тому, що у Білорусі зберіглось, зберіглась державна присутність фактично, ну, в промисловості. Тобто переважна більшість стратегічних об'єктів там належить державі. Там приват, приватний капітал в цьому сенсі, ну, такий дрібненький, він не має, не має можливості на це все впливати, і це, ну, в перспективі може призвести до швидкого роздержавлення, до інвестицій. Ну, ми це говоримо про період після російсько-української війни, бо ми розуміємо, що доля Лукашенка тісно пов'язана з тим, як буде розвиватися білорусь, ну, російсько-українська війна.